Я й як завжди прокинувся від того, що домашня косатка Лоппера хотіла їсти. Лоппер так і не забрав її в свій вимір і сам не пішов в свій вимір, тому що друга частина про Новий рік так і не вийшла, але менше з тим мені надоїло, що у Лоппера є домашня тварина, а у мене немає. Інтересно, скільки коштує домашня косатка, два банана, і звідки в мене такі гроші, точно заведу собаку. Подзвонив заводщику, купив алабая, заводщик приніс собаку, якийсь дивний алабай, ну напевно виросте. Йому, до речі, рік, ну можливо виросте. Так треба його назвати. Його звуть Даніель Квандерік чотири. Буває. Значить буде Двандерік, а чому б і ні жарений холодець поїсти. А ім'я фігня повна, ну най буде старе. Ну тепер Лоппер точно налякається та забере свою косатку. Косатка Лоппера подружилась з Даніелем. Тепер кожен раз, коли я легенько натякаю Лопперу, що йому пора в свій вимір, Даніель нападає на мене. Він ще й їсть більше, ніж косатка Лоппера. Ну та йой вас до дупи.